Їду такий, бачу, о, клас, черемша, наконец-то я знайшов черемшу. Таке, ну, похоже реально, смикаю його, починаю його їсти. Ну, тут бачу, що поруч росте, але воно точно не черемша. Таке вже як розкрите, а таке як закрите, воно схоже на черемшу. Я понюхав, вроді би, ну, черемшою не пахне. Попробував. То добре, що не ковтнув. Таке гірке, така гидота, що просто капець. Хорошо, що з собою цей взяв. Воду якусь. Фух, капець. Побачили таку фігню і її не їжте.